Топ відмазок не їхати на реабілітацію. Дорого. А в середньому вартість реабілітаційних послуг від 15 до 25 тисяч гривень на місяць. А за ці кошти ви отримаєте місяць проживання в доволі таки комфортних умовах, роботу всіх спеціалістів, психологів, адиктологів, консультантів з хімічної залежності, плюс харчування. А якщо ціна менше, то тут же виникає питання до самого реабілітаційного центру. Чому? Чи достатня буде гарна якість послуг за таку ціну? А взагалі, якщо так розібратися та подумати, скільки залежний витрачає за місяць на вживання? Ой, ну там сума йде значно більше, ніж 25 тисяч гривень. Тому відношення дорого-дешево тут таке. Довго. Ну так, термін реабілітації займає від місяця до 6 часу. Але чи довго це? Людина роками вживає, знаходячись в проблемі, то це нормально. А пройти від одного місяця до 6 психосоціальної реабілітації в порівнянні з цим життям, то це чомусь довго. Це мені не підходить. Ну так зазвичай кажуть люди, котрі навіть ще й не спробували, або спробували пару днів. Ну так ти пройди якийсь певний термін, котрий рекомендують спеціалісти, а потім вже повернемося до цієї розмови. І я тебе запевняю, потім ти будеш думати зовсім по-інакшому.